Третє тренування після вимушеної перерви. Марина Бех-Романчук вдома відновлюється після ушкодження стопи, якого зазнала на змаганнях у Франції. Тоді, нагадаємо, після першої спроби спортсменка припинила виступ.
Ми не робили ставок абсолютно ніяких на зимовий сезон. Коли мої конкурентки вже орієнтовно місяць були в спецвзутті, розстрибувалися, робили всі технічні роботи, я ще перебувала у Португалії і робила рутинну роботу в лісі, на стадіоні, об'єми. І зовсім в таку останню хвилину ми прийняли рішення, що а, давайте стартанем. Тут була така невеличка наша помилка, не потрібно було піддаватися оцій спокусі, потрібно все-таки було пропустити весь цей зимовий сезон, адже за спиною дуже важке літо, це два види, дуже, дуже багато виснажливих фізичних, моральних стартів.
Зараз легкоатлетка почувається краще, каже, домашні стіни у відновленні також сприяють. Вірить, що після важкого дві тисячі двадцять другого року цьогоріч морально виступати буде легше. Щодо зборів, то вперше вони відбуватимуться в Середньогір'ї на висоті понад тисяча вісімсот метрів.
Це буде закладатися база така, яка нам допоможе, я сподіваюся, у майбутньому, у літньому сезоні показати гарні, достойний результат. Відштовхуємося саме від того, що є такий досвід у професійних спортсменів, хто і вище піднімається. Ну, це вже залежить від специфіки виду спорту.
Готується до виступів Марина Бех-Романчук в двох дисциплінах – потрійний стрибок та в довжину. Літній сезон обіцяє бути насиченим, а ще рік є перед Олімпійським.
З мотивацією проблем немає. Враховуючи те, що все ж таки зиму ми фактично пропустили, я думаю, що жага до змагань буде на достатньо високому рівні. А що говорити вже, коли будеш представляти власну країну на міжнародній арені, і тут мотивація зайва, навіть не потрібно про неї розмовляти, тому що вона буде на найвищому рівні.
Нещодавно Марина Бех-Романчук зробила гучну заяву щодо недопуску російських та білоруських спортсменів на головний старт чотириріччя. Також додала підписникам в соцмережах, які мають іншу точку зору, не місце на її сторінці.
Якщо і навіть щось негативне з'являється, да, я на це реагую просто ігнорування, можна так сказати. Я там, знаєте, спочатку якусь там агресію намагалася щось відповісти, зараз в мене розмова коротка. Тобі щось не подобається, блок, до побачення, не слідкуй за мною, не дивися.
До зимового сезону спортсменка готувалася в Німеччині. Там також тренувався її чоловік, титулований плавець Михайло Романчук. Марина розповідає, повноцінного сімейного життя мали два місяці.
Відверто вам скажу, все готуємо. У мене чоловік дуже багато плаває, дуже багато їсть. І мені здається, що сто відсотків, що у нас є в холодильнику, із цих ста відсотків тридцять цього їм я і сімдесят відсотків мій чоловік.
І, звичайно, потрібно багато готувати, тобто це завжди має бути в холодильнику багато м'яса. Дуже любить різноманітні пасти, лазані. Відверто вам скажу, мої можливості повара там проявляються на всі сто. Я інколи кажу, що я навіть не могла подумати, що я так вмію готувати.
На закиди дописувачів у соцмережах про можливий переїзд спортсменки в іншу країну легкоатлетка відповідає, що з кожним днем, перебуваючи за кордоном, все більше хочеться додому. І додала: «Європа у нас вдома». Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.